Вівторок, двадцяте травня, тисяча сто вісімдесят друга доба війни. Ворог продовжує обстріли Дніпропетровщини й України. Дніпро втратив свої позиції у рейтингу прозорих міст. У столиці відбулося нагородження жінок третього тисячоліття. Про це та інше у цьому випуску. У студії для вас працюють Павло Живітьєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Про ситуацію в області. Вночі ворог спрямував на Дніпропетровщину безпілотники. Три повітряні цілі знищили оборонці неба, але атака не минулася без наслідків. У Павлоградському районі понівечене фермерське господарство. Там сталася пожежа, яку приборкали рятувальники. У Синельниківському районі через застосування агресором безпілотників є руйнування на території підприємства. Його також охопив вогонь. По Нікопольщині продовжувалися удари еф пі ві дронами та артилерією. Потерпали сам Нікополь, Покровська, Мирівська і Марганецька громади. Усюди минулося без загиблих та постраждалих. Через обстріл Покровської громади Нікопольського району, що стався вчора надвечір, пошкоджені приватний будинок та лінія електропередач. Про ситуацію в інших регіонах. Ворог спрямував дрони, артилерію та авіаудари на Херсонщину. Російські військові пошкодили багатоповерхівку та сім приватних будинків. Окупанти понівечили стільникову вежу, гаражі, сільгосптехніку та авто. Через російську агресію п'ять людей дістали поранення. Окупанти завдали триста шістдесят ударів по шістнадцяти населених пунктах Запорізької області. Ворог здійснив авіаційні обстріли, застосував безпілотники різної модифікації, реактивні системи залпового вогню та артилерію. Надійшло сімнадцять повідомлень про пошкодження приватних будинків, квартир та автівок. Мирні жителі, на щастя, не постраждали. За минулу добу Сили оборони України ліквідували одну тисячу тридцять чоловік особового складу ворога. Загальні ж втрати ворожих військ за час повномасштабного вторгнення орієнтовно складають: особового складу понад дев'ятсот сімдесят п'ять тисяч осіб, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня тридцять шість тисяч шістсот двадцять один, крилатих ракет три тисячі сто дев'яносто сім. Президент України Володимир Зеленський у Києві відповів на запитання журналістів. Мова йшла, зокрема, про телефонні розмови з президентом Америки Дональдом Трампом та лідерами європейських країн. Прошу пряму мову.
У мене сьогодні було два дзвінка з, з президентом Трампом в різних форматах. Перший дзвінок був, ми з ним проговорили про, про те, що дуже важливо для України, це припинення вогню, це, в принципі, безумовні речі, які ми обговорювали і в Стамбулі, і постійно до цього. Друге, це готовність Сполучених Штатів Америки піти до більш серйозних кроків, санкційних кроків, і я дуже його попросив подумати про це і застосувати, якщо Росія не буде підтримувати припинення вогню і не захоче закінчити цю війну. Третє, я попросив його перед його розмовою з Путіним не приймати рішень про Україну без нас. І для нас це принципові речі і дуже а, важливі. Ну і ми домовилися, що буде у нас потім а, контакт а, після його розмови з Путіним. А, у нас зараз була розмова а, достатньо довга. Я думаю, що більше години. В, в іншому форматі форматі, а, форматі був я, а, президент Трамп, і ми підключили наших колег, президент Макрон, президент Італії, прем'єр-міністр Італії Джорджа Мелоні, президент Фінляндії Олександр Стубб, також був канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, і ми, а, і Урсула фон дер Ляєн, президент Єврокомісії. Ще раз? Я сказав, да, президент Франції Еммануель Макрон. У нас була така а, розмова. Розмова була довга, а, різна по характеру. Я так розумію, що е, президент Трамп е, вважає, що найважливіше прямі перемовини між Україною і Росією. Це його позиція, він її продемонстрував. Ми довго про це говорили. Е, в сухому залишку е, е, він вважає, що російська сторона буде давати відповідні сигнали, які вони бачать, як може бути припинення вогню і наступні кроки, їх бачення. <clears throat> Ну, ми, в свою чергу, я в свою чергу попросив президента Трампа, що якщо бачення російської сторони буде не підтримано українською стороною, ми би хотіли, щоб ми про це мали можливість поговорити і щоб Сполучені Штати Америки мали можливість розглядати це як небажання саме російської сторони закінчити війну, тому що якісь ті чи інші складні умови можуть бути запропоновані. Але поки що це загальні речі, і я тому поки що проговорив саму можливість все ж таки серйозних сильних санкцій.
Перша леді України Олена Зеленська взяла участь у зустрічі «Коли можеш розправити крила», яка була присвячена безбар'єрності в комунікаціях. Із цього заходу розпочався Національний тиждень безбар'єрності – всеукраїнська інформаційна кампанія. Визначення «інвалід» Україна усунула на законодавчому рівні у дві тисячі вісімнадцятому році, але очевидно, що одного законодавчого кроку мало, і нам знадобляться іще роки, щоб прибрати ярлики та стигми із колективної підсвідомості і з побутової мови, наголосила перша леді. У цій зустрічі взяли участь представники громадської організації «Безбар'єрність», Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ в Україні, Центру соціальних змін і поведінкової економіки. До дискусії долучилися представники медіа, бізнесу, архітектурного середовища, ветеранської спільноти та сфери психологічної підтримки. Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі Д один, і ми продовжуємо. Дніпро втратив свої позиції у рейтингу прозорих міст. Наше місто тепер у списку частково прозорих. У новому рейтингу зафіксували падіння показників Дніпра більше ніж на дванадцять відсотків. Програма «Прозорі міста» Transparency International Ukraine презентувала результати рейтингу прозорості міст під час повномасштабної війни. Як зазначили в організації, результати дослідження роботи міських рад за вісім років доводять, що розмір міста і бюджету має помірний вплив на рівень прозорості. Водночас кількість повітряних тривог взагалі не корелюється із відкритістю міста. Найбільший рівень прозорості залежить від політичної волі керівництва і системності, тяглості зусиль, яких докладають, щоб впроваджувати відповідні механізми. Загартовані війною, у Києві відбулося нагородження жінок третього тисячоліття. Всеукраїнська премія щороку відзначає внесок жіноцтва у розвиток суспільства. Партнерами заходу став Міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність» та телеканал Д один. Про відому премію із новим сенсом у матеріалі наших київських кореспондентів.
шістнадцята церемонія нагородження відомою премією відбулася у Міжнародний день сім'ї та свято вишиванки. Саме вона стала основним вбранням гостей заходу у приміщенні Академічного театру ляльок у Києві. З вітальним словом звернулась керівниця громадської організації «Жінка третього тисячоліття» Лідія Лісімова.
Коли ми всі боремося, у нас є багато героїнь. І суспільство не має права не дякувати вам, наші справжні героїні, наші жінки. Дякую вам всім. Я хочу побажати нам всім, звичайно, перемоги, миру. І хочу побажати нам всім сил, терпіння і витримки. Обов'язково ми з вами цю перемогу виборемо разом. Дочекаємось нашого щасливого, красивого українського майбутнього. Слава Україні!
Всеукраїнська премія «Жінка третього тисячоліття» існує з дві тисячі шостого року. За цей час нею відзначили вже пів тисячі українок. І це вже друга церемонія, яка відбувається в умовах повномасштабного вторгнення Росії. Оксана Домашенко підписала свій перший військовий контракт ще у квітні дві тисячі двадцять третього року. І дотепер вона працює медиком і рятує життя.
Я цю нагороду в першу чергу хочу розділити зі своїми побратимами та зі своїми посестрами, з тими побратимами, які, на превеликий жаль, вже знаходяться в небесному війську і дивляться на нас з небес, і з тими, які по, по сьогоднішній день боронять наше буденне життя.
Зворушливі промови, номінації та виступи артистів для учасниць заходу. Але які особисті історії стоять за цим? Серед нагороджених дружина маріупольського прикордонника з Азовсталі Ксенія Башкісер. Вже четвертий рік поспіль вона бореться, аби повернути свого чоловіка із російського полону.
Ми боремося, намагаємося робити все. Я не одна, нас багато. З родинами ми намагаємося бути голосом тих, хто там, тому що, на жаль, вони в пеклі знаходяться і в них є одна надія тільки на нас. Це символ того, що нас чують, що чує не тільки влада, а чує суспільство, яке визнає цю важливу місію по поверненню наших військових.
Лауреатка премії Альона Чебашова, багатодітна мати, бабуся і підприємець. Її рідне місто Пологи в Запорізькій області окуповано під час повномасштабного вторгнення Росії. Жінці довелось відновлювати свою справу із нуля.
Все втратила, переїхала з окупованої території, відновилася роботу в Києві як підприємець, надала роботу ще двом своїм дівчаткам, які працювали у мене в Пологах. Старший син Олексій був військовим журналістом, загинув в Сєвєродонецьку в двадцять другому році, був командиром інтернаціонального легіону певної частини, посмертно має нагороду і на звання майора. Менший син служить, боронить країну, тому що наше майно втрачене, наше життя зруйноване. Щоб хтось тебе захищав, це неправильно, тому самі за себе і воюємо. Ми з чоловіком відновили роботу як ФОП, працюємо в Києві, відновлюємо економіку.
Керівниця Державної служби зайнятості також серед лауреаток премії за допомогу переселенцям та тим, хто втратив роботу через російського агресора.
Для мене сьогоднішня нагорода – це визнання кожної жінки в Україні. Це і майстрині, і берегині, і люди, які кожен день дарять свою любов, свої знання, свої навички і допомагають людям в Україні і працевлаштуватись, і навчатись, і знаходити взагалі себе.
Бути серед найкращих представниць українського жіноцтва саме по собі є високою нагородою, вважає Наталія Мацак, прима-балерина Національної опери України.
Для мене це справді честь, тому що бути серед таких жінок, які кожен день віддають своє здоров'я, свій час на те, щоб ця Україна була сильною і щоб вона могла надалі жити. І щоб коли наші воїни справжні повернуться додому, щоб вони мали куди повернутися. Тому для мене честь бути серед цих жінок.
Саме до таких героїнь сучасності належить Олеся Баженова. Вона добровільно приєдналася до Збройних сил України ще дві тисячі п'ятнадцятого року. Працювала на евакуації поранених. Мати п'яти дітей, серед яких троє усиновлених, присвятила своє життя війську, коли на фронті загинув її син.
Це нагорода не тільки моя, це нагорода визнання е, мужності, сили волі всіх жінок, які не тільки на передовій, а в тилу борються за зміцнення, повернення, перемогу нашої країни і, відповідно, її майбутнього процвітання. Ми боремося за своїх дітей.
Окрему відзнаку отримала і заслужена артистка України Оксана Петровська. Під її керівництвом Дніпровський музично-драматичний театр імені Шевченка дав понад сто концертів для поранених і захисників на передовій. Її вистава «З вірою і надією в серці» присвячена всім матерям, які втратили своїх синів через російську агресію. Тому її слова зі сцени так лягли на серце кожної жінки.
Хочу сказати велика подяка нашим воїнам за те, що ми маємо сьогодні можливість прийняти ці наші нагороди і подякувати з цієї сцени усім нашим героям і побажати в День сім'ї, щоб всі родини зустріли своїх дітей, наших захисників янголів. Матері, терпимо, чекаємо і будьмо всі здорові. Служу українському народу, служу театру, ненавиджу ворогів.
Леонтій Носенко, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу D один.
Весілля військовослужбовця Національної гвардії України відсвяткували у Дніпрі. На церемонії реєстрації шлюбу побувала знімальна група нашого телеканалу. Ми теж привітали молодят, розповідає журналіст Максим Ромах.
Військовослужбовець Національної гвардії України Богдан та його наречена Альона одружилися у День вишиванки. Це свято є символом української ідентичності та культури, і його значення цього року ще більш підкреслюється таким важливим життєвим кроком для новонародженого подружжя.
Серед визначних подій, на які традиційно одягають вишиванку, це, звичайно, є весілля. Особливо вишиванка актуальна зараз, у військовий час, вона нагадує нам про те, що життя продовжується. На сьогодні по Дніпропетровській області зареєструють у вишиванках шлюб п'ятдесят п'ять пар наречених. Сьогодні ми святкуємо Міжнародний день сім'ї, Всесвітній день вишиванки з вірою у перемогу, з надією у мирне майбутнє і з великою вдячністю тим, хто боронить нашу країну. Кожен рік у нас дуже багато шлюбів військових з самого початку повномасштабного вторгнення.
Привітати молодят з важливою подією та висловити їм найкращі побажання прийшли близькі друзі, родичі та побратими. Тим паче молодята чекають на поповнення в родині.
Що побажати? Це саме головне, це сімейний затишок, щоб у них був, завжди у них був добробут в родині, щоб у них все в житті так склалося, як вони були. Ну і саме головне, щоб їхнє поповнення росло, жили щасливе і ніколи не знали, що таке війна.
Саме головне – це здоров'я, терпіння, наснаги і міцного-міцного кохання.
Сім'я Березовських народилася у складний для країни час. Однак наречені стверджують, що війна не привід не одружуватись, бо якщо почуття справжні, перешкод бути не може.
Ну, по-перше, служба, тому що я військовий, і ми вже дуже давно були знайомі і вирішили, ну, стати вже сім'єю, зробити це незалежно від того, війна чи не війна. Бо надія є, що все нарешті закінчиться, і... але ж сім'ю будувати потрібно тоді, коли вже настав час і є бажання, незалежно від того, що відбувається вокруг нас.
Всі живуть, всі хочуть жити, тому нічого особливого.
Навіть серед війни і сирен українці народжують нові родини заради майбутнього, бо вірять, ми обов'язково переможемо. Ромах Максим, Віталій Шалдов, новини Д один.
У Кам'янському відбувся третій відкритий турнір з кіокушин карате до під назвою «Воїн світла». Турнір став знаковою подією не лише у спортивному житті громади, а й у загальному громадському просторі. Він був присвячений пам'яті видатного земляка, тренера та військовослужбовця Збройних сил України, героя Олександра Малофєєва. Детальніше у сюжеті наших колег із Кам'янської студії телебачення «Місто Б».
Захід зібрав двісті сімдесят учасників із вісімнадцяти команд, які представляли Харківську, Дніпропетровську, Київську, Кіровоградську, Миколаївську, Полтавську та Запорізьку області.
Дякуємо кожному з вас за те, що ви приїхали сюди к нам, в наше місто, тому що дуже багато гостей, щоб вшанувати пам'ять Олександра, вшанувати пам'ять всіх наших загиблих героїв, завдяки яким ми сьогодні живемо в незалежній країні, дихаємо повітрям. І вічна слава і пам'ять Олександру і всім нашим загиблим землякам.
На змаганнях, окрім спортсменів, були присутні друзі, колеги, учні Олександра, а також його родина, дружина Оксана та діти Артем і Аліса. Алісу, яка напередодні святкувала день народження, також привітав міський голова. Від імені всієї громади разом з представниками громадськості вручив дітям героя подарункові сертифікати. Олександра Малофєєва пам'ятають у місті як талановитого і щирого педагога, тренера та спортсмена. Спогадами про чоловіка поділилася дружина Оксана.
Ми познайомились вже були досить дорослі, він займався карате професійно з п'ятнадцяти років. А він саме перший сів на шпагат, йому подобалось все, що стосується карате, все, що стосується справи, що стосується цієї культури. А він дуже багато читав літератури з цього приводу. А, і він зрозумів, що це покликання його життя. Тому вирішив професійно займатися і стати тренером, готувати дітей, навчати їх, бути сильними, мужніми і справедливими.
Олександр Малофєєв пішов на фронт добровольцем. Він був двічі поранений. Однак після реабілітації щоразу повертався до бойових побратимів. Загинув у червні дві тисячі двадцять другого року, рятуючи пораненого товариша.
Цей турнір – це не просто про спорт, це турнір про е, пам'ять, про шану нашу, прикладу бойового духу, незламності, героїзму для всієї федерації. Тому що Олександр, він не просто тренер і наставник, він, ну, справжній герой. Хочу подякувати меру міста Кам'янського Андрію Білоусову е, за допомогу в організації цього турніру. А також організатор змагань – це керівник клубу «Бусінкан» Роман Кашира. Вони разом з Олександром Малофєєвим заснували клуб, вони тренували дітей.
дев'яностого року ми з Олександром займалися і тренерською діяльністю, і спортсменами були. Ну, Олександр був доброю людиною, доброзичливою, світлим таким чоловіком був. Тому ми і назва виникла у нас «Воїн світла», назва турніру, тому що він був світлою, доброю людиною.
Під час відеохроніки, яку транслювали на заході, навіть суворі чоловіки не змогли стримати емоції. У кожному кадрі Олександр із щирою сонячною усмішкою, завжди позитивний, завжди з відкритим серцем.
Дуже багато тренувалися, зустрічалися на змаганнях, проводили куміте марафони.
Це була надзвичайна людина, приклад патріотизму.
Це дуже харизматична людина, людина з великої літери. Він гарний батько був, гарним воїном був, гарним тренером був. Його всі поважали, всі шанували, всі любили. Но, на жаль, війна забирає кращих. Знаєте, це дуже добре, що турніри таких масштабів показують і родині, і близьким, що його пам'ятають і підтримують.
Це дуже необхідно і мені, і моїм дітям, які бачать, що їхнього тата пам'ятають, і їхнього тата шанують. Такі заходи потрібні. Дуже потрібно розповідати такі історії, те, що серед нас такі прості люди і такі великі герої.
Пам'ять про наших героїв ми маємо не лише берегти, а й передавати наступним поколінням. Це наша історія, це наша українська незламність і нескореність. Ірада Акімова, Максим Алещенко. Спеціально для телеканалу D один.
До надзвичайних ситуацій далі у випуску. У Кривому Розі сталася пожежа в інфекційній лікарні. Людей оперативно вивели з приміщення. Деякі пацієнти змушені були рятуватися через вікна на другому поверсі будівлі. На місці події працювали рятувальники, які допомагали постраждалим покинути небезпечну зону. Очевидці припускають, що причиною загоряння міг стати недопалок, який хтось кинув у палаті. Втім, причину оприлюднять пізніше. Головне, що всіх пацієнтів, серед яких були і діти, вдалося вивести із будівлі. Однак, як повідомили в Головному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій у Дніпропетровській області, на пожежі виявили тіло загиблого чоловіка. Триває слідство. Дніпро прийняв Кубок активних змагання всеукраїнського мультиспортивного проєкту, що об'єднує дітей та юнацтво навколо здорового способу життя. Це частина програми президента України Володимира Зеленського «Активні парки». Про це повідомив начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Кубок зібрав шістнадцять команд зі всієї області. Кожна пробувала свої сили у чотирьох дисциплінах – флорбол, доджбол, регбі п'ять та панна-футбол. Найкращий результат продемонструвала збірна Синельникового. Тепер вони змагатимуться за першість турніру у великому фіналі, який відбудеться у Львові. Туди з'їдуться двадцять команд з різних куточків України.
Бадмінтоністи із Дніпра здобули одинадцять медалей на Кубку України з бадмінтону, який відбувся у Києві. Спортсмени отримали дві срібні та дев'ять бронзових медалей. Віце-чемпіонками змагань стали Марія Улітіна та Наталія Войцех. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на сьогодні. В обласному центрі протягом усього дня хмарно. Температура повітря від одинадцяти до чотирнадцяти градусів із позначкою плюс. Вітер західний до двох метрів на секунду. Синоптики прогнозують опади у вигляді сильного дощу протягом всього дня. У Кам'янському та Павлограді від десяти до шістнадцяти градусів тепла. Протягом всього дня очікується дощова погода. У Синельниковому та Кривому Розі від десяти до п'ятнадцяти градусів вище нуля. Також ітиме дощ. У Самарі і Нікополі стовпчик термометра покаже від одинадцяти до п'ятнадцяти градусів із позначкою плюс. Протягом всього дня очікується сильний дощ. У Жовтих Водах від дев'яти до п'ятнадцяти синоптики прогнозують дрібний дощ протягом всього дня. Станом на зараз це вся інформація. Телеканал D один завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також ми завжди на зв'язку із вами у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Павло Живєтєв та Ганна Костікова. Бережіть себе.